Анонсував уряд. Мова йде про грошову допомогу у 5 тисяч гривень, які отримують родини, які відправляють дитину до першого класу. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, витратити ці гроші можна на придбання канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу та взуття, ну, усього, що необхідно для підготовки дитини до школи. З нами зараз на прямому зв'язку Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України. Дізнаємося більше про цю ініціативу. Вітаємо вас, пані Оксано.
Пані Оксано.
Вітаю.
Дуже раді бачити. Знаєте, ми знаємо, що таке пакунок малюка, а тепер є ще й пакунок школяра. Власне, що це таке? Як на нього податися, як його отримати, що він буде включати в себе?
Ну, власне, намагались рухатись за схожою системою, тому що бачимо, що, наприклад, пакунок малюка користуються у родин такою популярністю, багато беруть натурально сформований пакунок, але досить багато використовують спеціальну картку, яка також є певним чином міченою на ті товари дитячі, які вони собі обирають самостійно, тому це вже такий апробований метод, і ми зараз зрозуміли, тому що готуємо великий законопроект, який враховує всі види і етапи підтримки родин, що виховують з дітьми, адже ми розуміємо, що все ж таки кожна родина, яка є, вона має додаткові видатки на дітей, і це є певним чином навантаження на родину, тому ми намагаємося підсилити родину у військовий час у вихованні їх дітей. Також хочемо, щоб родини з дітьми залишались в Україні, а не покидали нашу територію. І, власне, в рамках дизайну цілісного комплексного формату підтримки вже починаємо запускати окремі ініціативи, враховуючи те, що незабаром 1 вересня і наші діти підуть до школи, а багато з них вперше. А ми розуміємо, що коли це вперше, то це зазвичай набагато більше всього потрібно купити, придбати, прилаштувати, аніж коли це вже якийсь там наступний рік навчання. Тому ми вирішили сформувати такий пакунок школяра, який буде доступний після того, як батьки запишуть дитину в школу. Система шкільна передає цю інформацію нам в пенсійний фонд, і в Дії людям приходить сповіщення про те, що от вони можуть отримати таку допомогу. Далі вони підтверджують заявкою через Дію, що готові, і на їх спеціальну віртуальну карточку в Дії зараховані гроші. Все дуже просто. Знаю, що говорять люди, а що робити, коли в мене немає Дії? Також просто. Просто треба буде після того, як ви звернулися і вашу дитину зарахували до школи, прийти в пенсійний фонд і написати відповідну заяву в будь-якому сервісному центрі, вказавши рахунок, на який би ви хотіли, щоб вам перерахували кошти.
Так, пані Оксано, давайте уточнення одне. Ви сказали, що школа має подати ці списки. Коли батьки приходять і реєструють дитину перший клас у школі, школа подає ці списки, правильно? А батьки...
Так, у нас є автоматична взаємодія між школою та нашими системами.
І ми будемо отримувати цю інформацію. І для того, щоб людям не ускладнювати собі життя, у кого є Дія, цифрові сервіси, то їм автоматично прийде все, ви в школі, ми вас вітаємо, ось є така можливість, підтвердіть, що хочете гроші, ось вони йдуть на вашу віртуальну картку в Дії. Це дуже просто. Але ж ми розуміємо, що є різні родини, і не всі, відповідно, користуються і Дією такою системою. Тому для тих, хто буде в звичайний спосіб використовувати, їм просто потрібно буде в пенсійний фонд піти і написати заяву. Так, моя дитина в школі, хочу таку допомогу.
А як вони в такому разі отримають? І тут саме найголовніше, мені здається, як...
Просто вкажуть рахунок свій в банку, також буде спеціальний рахунок, який матиме відповідні коди, на які ті гроші можуть бути потрачені. Ці гроші за будь-яких обставин не можна буде потратити ні на що, що не стосується дитячих товарів, наприклад, алкоголь чи щось таке.
А як це буде контролюватися, до речі?
Тільки дитячі.
От, ну, цікаво, от я хочу придбати зошити для дитини. Пішла в супермаркет купити ці зошити. Як перевірять, що я там купила зошити, а не рибу, наприклад?
Тобто, куди будуть гроші направлятися? Це за принципом цих ковідних карт?
А є спеціальні магазини, там є спеціальні коди з такою класифікацією діяльності, і це можливо в спеціальних дитячих магазинах, які мають відповідний код діяльності, і також в тих магазинах, які торгують товарами, ну, і дорослими, і дитячими, але там, де є дитячі товари, відділ дитячих товарів.
Тобто великі гіпермаркети входять в цю мережу?
Ті, які будуть позначені. Спочатку там є список таких спеціалізовано дитячих магазинів. Ми, звісно, будемо розширювати магазини. Власне, ви праві, магазини мають підтвердити, що вони зможуть верифікувати, на що витрачені спеціальні гроші. Багато в них мають спеціальні каси. Тоді, коли ми точно розуміємо, що гроші йдуть за певним кодом, той магазин може бути допущений до використання. Там, де магазини поки не готові будуть робити таку систему, і вони не будуть спеціалізованими дитячими, то, очевидно, наразі вони не будуть доступні. Але я впевнена, що це гарна ініціатива, і наш бізнес так само попрацює з тим, щоб їх рахунки були доступні, їх коди були доступні для цієї системи.
Пані Оксано, останнє запитання і уточнення. Якщо це сільська місцевість і там такого спеціалізованого магазину немає, дитина йде в перший клас, чи можна онлайн придбати ці товари?
Так, можна онлайн в спеціалізованих магазинах так само придбати.
Ага.
Так. Це просто за кодом діяльності магазину.
На базар не понесеш. Пані Оксано, дуже дякуємо вам за цю ініціативу.
На базар не понесеш, так, на жаль, поки так.
Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України, була з нами на прямому зв'язку. Про пакунок школяра говорили і сподіваємося, що ця ініціатива допоможе першачкам класно зібратися до школи.